Одна з наймасштабніших атак на Київ. Єдині аргументи РФ по примусу до миру на їхніх умовах. Що Трамп пропонує Україні і коли вигаданий ним так званий дедлайн по припиненню вогню?
Ідея Путіна є достатньо простою. Він хоче зробити Дональда Трампа спільником своїх злочинів.
Якщо Україна з цим погоджується, да, зразу біжать на засідання ООН, легалізують, і Росія відкриває ящик водки і починають пити з горла.
Припинення вогню, ну, до літа, тобто вже десь протягом місяця, тут залишилося не так багато часу, це може бути досягнуто.
Може вестися підготовка для отримання «Гріпенів».
Ось коли почалася війна, мені було 9 років, тобто окупація Криму, Донбасу і так далі. І я хочу, щоб моя дитина в майбутньому навіть не чула слово «війна».
«Каштан» – оновлена версія такої важливої композиції у виконанні Олени Тополі.
Моє кохане місто.